Товаришу старший, хто там керує нами за електроенергією? Доки ми будемо це мучитися? Нам так було добре. Була в нас людина відповідальна, ходила попід хати, у нас половина села пенсіонерів, прийде, подивиться показники, запише, як треба занесе і заплатить. Дуже хороша людина, добросовісна. Тепер кому це в мозги ляпнуло, взяти, відмінити оце все на світі. Як же ця людина не бачить на очках і на лінзі, я не бачу вже записати. А позвонила сьогодні в Черкаси, щоб це ж якось знати. Людина до мене не обізвалась, комп'ютер. Розказала мені, на які кнопки нажимати, я не вспіну його й послухати, не то що. А вона каже, як немає, кажіть дітям, онукам, яка у мене немає, онуки далеко не родаються, все на світі. А вона каже, що то сусідів просіть, а що і все.
А сусіди ось
Ну,
А сусіди такі самі.
такі самі.
вислухала я їх і вирішила добитися якось до начальника в Черкаси. О. Дали мені люди номер, а я позвонила спочатку туди на той, щоб записали номер. А вона мені каже, нажміть на 3, а тоді ще щось, а тоді виключилося, і я нічого не поняла. Позвонила до начальника, він мене каже, я дуже не маю часу, позвоніть через півчаса. Позвонила через півчаса, кажу йому, це ж я знову дзвоню. Я вам дам зараз номер, не може бути, щоб вони вас не взяли показників. Дав номер, позвоніть, вони вас приймуть. Я набрала той номер по тому номеру, таке саме мені розказали, що як ви хочете заплатити, передати показники, дзвоніть на 3, а як воно щолкне, то ви тоді скажіть. Але я з ким же я буду говорити? З воздухом не можу я так. Люди добрі, поможіть нам, верніть нам людину, яка буде в нас обслуговувати. Раніше були книжки, і то було легше. Записала, занесла, в нас можна пошта їздить, розносить нам вже цей перший місяць бумаги. Тоді можемо і в магазині заплатити.
Рахунків всіх нема.
А рахунків то нема всіх. Ті загубили рахунки, ті люди не можуть. Ну хіба це так іздіватися, да?
Ось ми сусіди всі на вулиці Молодіжній в селі Текуча. Ось от три пенсіонери, а сусід ще другий, це дочка до нього приїхала довідатися.
Оце така молодь. Я ж в мене ще батько, що не може геть і прийти воно.
То що ж він не може геть і нічого, і не бачить, і не чує. То як же це так? Поможіть нам, люди добрі, ми просимо вас.
Не можна. Ну для чого в нас забрати цю людину, яка в нас працювала? Нормально все було.
Мені зараз 80 років, я взагалі нічого не бачу. Як я можу взяти ті показники? Хто мені їх має брати? Діти далеко, хто мені має брати ці показники? Змилуйтесь над нами, люди. Що ви вже здіваєтеся вже повністю над нами?
Ми дуже просимо вас, щоб ви остановили людину та, що в нас була, щоб вона хорошо ставилась до роботи. Ми дуже вас просимо.
Хоча б для таких, хто не може, ну хай молодь там ні, а ці старі люди, які не можуть, то хоч би до них вона могла приїхати, сфотографувати, записати і передати. Ну хіба це так важко? Що ми економимо?
Країна в війні. І між собою такі несенітниці робимо. Отакі спори всі люди настраюють один проти одного. Скорочення. Що це за скорочення? Людині дали ще 5 сіл, дайте ще їй 10, і хай вона ногами ходить. Хто це думає? Ті їздять на машинах чорті якої марки, а над цими народом іздіваються.
Будемо звертатися і до депутата Верховної Ради.
Будемо дзвонити да, у Київ будемо дзвонити, а ні, то на гарячу лінію, да.
Він у нас був на гарячу лінію будемо і будемо до Яценка дзвонити.
До президента будемо дзвонити.
Він наш депутат, він нам багато допомагав нам.
Ну а що робити? Ну що це таке робиться?
Все, і в школі, і в садіку, і все.
Ну, якесь іздівательство.
Надіємося, що ви нас почуєте і щось предприймете.
Це старі вже ці люди, що наші з ними що угодно можна робити. Це ж не діло.
Позвонила через півчаса в Черкаси до цього начальника, він сказав, я зараз не цього, позвонте до мене у 4 години, я буду в тому місці, і я вирішу.
Да. Покладіть трубку. Угу. Да, він вже робочий день у нього закінчиться, і він вам подивиться.
А він тепер уже не возьме і взагалі трубки.
Да.
Та й все, оце так.
Всі подивляться.
А я подзвонила в Черкаси. Вона мені сказала, що я сказала їй, що я не можу зловити. В мене двохщотчик. Вона мені сказала: ловіть, бо до вас ніхто не прийде. Як я можу ловити, як я сліпа? Мені 80 років. Що я там можу зловити?
Та навіть молодіж, яка понімає трохи в цих гаджетах, не можуть передати. Нажми на 3, нажміть на 2, ні автоответчика. Не, що це за автоответчик? Людина, яка там оператор, має ж там бути. І вона нема номера. Хто знає той особовий рахунок і який той номер? По прізвищу ж можна знайти, по адресі можна знайти. Нічого немає. Нажміть 5, нажміть 6, космос. Не можу елементарне зробити.
Просять цих всіх людей, цих самих старих, і вони свої пенсії.
Да.